Розпаковка з Temu. Має бути переважно декор. Розкриваємо швидко, поки сонце остаточно не зійшло, зіпсувавши мені світло. Рамка для фото. Рамка для фото два. Мені вони подобаються, я їх не вперше замовляю. І сюрприз, сюрприз три. Оце реальний сюрприз, це спідниця. Треба поміряти і вам показати. Це я розійшлася не на жарт і назамовила собі трусиків. А чому ні? Маленький гребінець для подорожей. Все розчісує. Окей, я задоволена. Чергова накладка на унітаз. А де ж декор? А, я думала, що це буде в розмір стільця. Ну що ж, зате гарно. Це ще щось менше. Я от подивлюся, що я замовляла, тому що ось це <laughs> я навіть уявлення не маю, що це могло б бути. Далі коробки побільше, то в мене надії більше. Ну, це дійсно побільше. І я принаймні десь на такий розмір і розраховувала. Туди зверху поставити. Я зібрала, і це такий стілець-столик під вазон для тієї кімнати, куди я піду міряти спідницю і показувати вам. Хм. А, і я взяла запасний набір мікрофонів. Треба буде спробувати їх і зрозуміти, який такий краще. Бо ось цей набір дорожчий за той, яким я користуюсь зараз. Пішли міряти спідницю. Я поки витягувала спідницю, ще знайшла ось такий гребінець для сумки. А, власне, спідниця на мені. Ось так. І ось ось столик, бачите, я вже поставила. А ось це я точно буду повертати. Спробую його як підставку під телефон, але, ну, якби я не знаю, що це.